Good afternoon, dear colleagues, and all those who watch us online.
Вітаю шановних колег і всіх тих, хто спостерігає за нами онлайн.
Today, on the last day of July, the advisory group of experts gathered to consider decisions based on the results of the stage of assessing the moral qualities of candidates for one vacant position of judge of the Constitutional Court of Ukraine.
Сьогодні, в останній день липня, дорадча група експертів зібралася для ухвалення рішень щодо результатів оцінки моральних якостей кандидатів на одну вакантну посаду судді Конституційного суду України.
So now all six members of the advisory group of experts are present at the meeting, and these are the secretary of the advisory group, Mr.
Отже, наразі усі шестеро членів дорадчої групи експертів присутні на цьому засіданні. Це секретар дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк,
Yaroslav, and members, Madam Hanna Suchocka, Madam Maureen O'Connor, Madam Oksana Vasilchenko, Mr.
членкині ДГЕ пані Ганна Сухоцька, пані Морін О'Конор, пані Оксана Васильченко, пан Василь Шакун і, власне, я, голова дорадчої групи експертів Алеш Залар.
Vasyl Shakun, and me as the chairman of the advisory group of experts. Also at the meeting are present some deputy members of the advisory group of experts, actually four of them, Mr.
Також на засіданні сьогодні присутні четверо заступників членів дорадчої групи експертів:
Thomas Griffith, Mr.
пан Томас Гріфіт, пан Річард Барретт, пан Володимир Кузьменко та пан Марек Зубик.
Richard Barrett, Mr. Volodymyr Kuzmenko, and Mr. Marek Zubik. Therefore, I declare our meeting impartial and open.
Тож оголошую наше засідання повноважним і відкритим.
I would like to remind you that all official meetings of the advisory group of experts are broadcast live on the official resources of the Constitutional Court of Ukraine and on the pages of the advisory experts.
Хочу нагадати, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України, а також на сторінках дорадчої групи експертів.
And now I will give the floor to the secretary of the advisory group of experts, Mr.
А зараз я передаю слово секретареві дорадчої групи експертів панові Ярославу Романюку для оголошення мети, а також попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання.
Yaroslav Romanchuk, to announce the purpose and preliminary agenda of today's meeting. So, Yaroslav, please, the floor is yours.
Пане Ярославе, прошу вас до слова.
Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег, вітаю громадськість. 6 травня 2024 року дорадча група експертів отримала від конкурсної комісії при президентові України матеріали щодо кандидатів, які були допущеними цією комісією до участі в конкурсі на одну вакантну посаду судді Конституційного суду України від президента України. Дорадча група всебічно дослідила матеріали щодо кандидатів, 15-16 липня провела з ними співбесіди та протягом наступних 15 днів завершила оцінювання відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду на конкурсних засадах. Таким чином, дорадча група експертів готова оголосити результати цього оцінювання. Тому я пропоную шановним колегам включити в порядок денний нинішнього засідання такі питання. Перше. Ухвалення рішення щодо оцінки відповідності кандидатів на посаду судді Конституційного суду України критерію високих моральних якостей. І друге – різне. Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного?
Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування для затвердження. Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Thank you, Mr. Secretary.
Дякую вам, пане секретарю.
Colleagues, I propose on the first item on the agenda adopted.
Шановні колеги, я пропоную перейти до першого питання нашого порядку денного
That is the adoption of a decision regarding the assessment of the compliance of candidates for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine to the criterion of high moral qualities.
про ухвалення рішення щодо оцінки відповідності кандидатів на посаду судді Конституційного суду України критерію високих моральних якостей.
So, as Mr.
Отже, як вже повідомив пан Романюк, дорадча група експертів провела співбесіди з кандидатами,
Romaniuk has already informed, the advisory group of experts conducted interviews with candidates, one of the main goals of which was each candidate an opportunity to refute any doubts about their moral qualities.
однією з головних цілей якої було надати можливість кожному кандидатові спростувати будь-які сумніви щодо моральних якостей.
After the advisory group of experts completed the assessment of candidates to the position of a judge of the Constitutional Court for compliance with the criterion of high moral qualities.
Після цього дорадча група експертів завершила оцінювання кандидатів на відповідність критерію високих моральних якостей і відповідність посаді судді Конституційного суду.
So now the advisory group of experts will vote on each of the six candidates in alphabetical order who are currently participating competitive selection.
Тож зараз дорадча група експертів буде голосувати по кожному з шести кандидатів у алфавітному порядку, які станом на зараз беруть участь у конкурсному відборі.
Here it is necessary to remind that candidates who will receive a rate of non-compliance with the criterion of high moral qualities are considered to have stopped participating in competition at this stage.
Тут варто нагадати, що кандидати, які отримають оцінку «не відповідає» критерію високих моральних якостей, вважатимуться такими, що припинили участь у конкурсі на цьому етапі.
And the candidates who will receive a rate compliant at the stage of moral qualities assessment will go to the next stage of the competitive selection, and that is assessment of the level of competence.
А кандидати, які на етапі оцінки моральних якостей отримали оцінку відповідає, чи отримають, вірніше, оцінку моральних якостей як така, що відповідає, потраплять до наступного етапу конкурсного відбору, до оцінки рівня компетентності.
In this context, I would also like to remind everyone of the requirement of the law on the Constitutional Court of Ukraine that at any stage of the competition, there must be at least two candidates for one vacant position.
В цьому контексті я також хочу нагадати вимогу закону про Конституційний суд України, що на будь-якому етапі конкурсу повинно бути щонайменше двоє кандидатів на одну вакантну посаду.
Otherwise, the competitive selection will be considered completed ahead of time, and the appointing bodies will have to announce a new competition for such a vacancy.
В іншому випадку конкурсний відбір вважатиметься завершеним достроково, і суб'єкт призначення повинен буде оголосити повторний конкурс на таку вакантну посаду.
So, dear colleagues, let's move on to the voting on the compliance with the criteria of high moral qualities of the candidates for the position of the judge of the Constitutional Court of Ukraine.
Отже, шановні колеги, давайте переходити до голосування щодо відповідності критерію високих моральних якостей кандидатів на посаду судді Конституційного суду України.
Based on the Results of a comprehensive assessment of high moral qualities and preliminary discussion, candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Madam Kaminska Natalia Vasilivna, the advisory group of experts proposes to recognize her as non-compliant with the criterion of high moral qualities.
За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України пані Камінської Наталії Василівни, дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей.
Colleagues, do you have any comments or observations on this proposal?
Шановні колеги, чи є якісь коментарі або зауваження щодо цієї пропозиції?
If there are no remarks or comments, I suggest putting the voiced proposal to vote.
Якщо зауважень або коментарів немає, тоді я пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування.
Who is for proposed decision?
Хто за запропоноване рішення, будь ласка, підніміть руку.
Please raise your hand. I see 6 votes for proposed decision.
Я бачу 6 голосів за запропоноване рішення.
Decision was taken unanimously.
Отже, рішення прийнято одноголосно.
That means that the advisory group of experts considers that the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Madam Kaminska Natalia Vasilivna, is non-compliant with the criterion of high moral qualities for the purpose of selecting candidates for the position of a judge of the Constitutional Court on a competitive basis.
Отож, ми постановляємо, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України пані Камінська Наталія Василівна не відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах.
Let's move to the next candidate.
Давайте переходити до наступного кандидата.
Based on the results of a comprehensive assessment of high moral qualities and preliminary discussion of the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Mr.
За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України пана Красовського Костянтина Юрійовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що відповідає критерію високих моральних якостей.
Krasnovsky Konstantin Yurievich, the advisory group of experts proposes to recognize him as compliant with the criterion of high moral qualities. Colleagues, any remarks or observations on this proposal?
Колеги, чи є зауваження, коментарі щодо цієї пропозиції? Прошу.
No? If there are no, I suggest putting the voice proposal to a vote.
Немає? Тож я тоді пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування.
Who is for proposal, please raise the hand now.
Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати зараз.
Thank you.
Дякую.
The decision was taken unanimously.
Рішення прийнято одноголосно.
The advisory group of experts considers that the candidate for the position of judge for the Constitutional Court of Ukraine, Mr.
Встановити, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України пан Красовський Костянтин Юрійович відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах.
Krasnovsky Konstantin Yurievich, is compliant with the criterion of high moral qualities for purposes of selecting candidates for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine. The next Candidate.
Наступний кандидат або кандидатка.
Based on the results of a comprehensive assessment of high moral qualities and preliminary discussion of the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Madam Novikova Tamara Vadymivna, the advisory group of experts proposes to recognize her as non-compliant criteria of high moral qualities.
За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України пані Новікової Тамари Вадимівни, Дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей.
Colleagues, comments, observations, remarks on this proposal?
Шановні колеги, коментарі, зауваження прошу щодо цієї пропозиції.
If not, I suggest putting the voice proposal to the vote.
Якщо таких немає, тоді пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування.
Please raise the hand who is for proposal.
Підніміть руку, якщо ви за цю пропозицію.
Thank you.
Дякую.
So the decision was taken unanimously. I see 6 votes for, which means that advisory group of experts considers that the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Madam Novikova Tamara Vadymivna, is non-compliant with the criterion of high moral qualities for the purposes of selecting candidates for the position of a judge of the Constitutional Court on a competitive basis.
Рішення прийнято одноголосно, маємо 6 голосів. А отже, дорадча група експертів постановляє, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України пані Новікова Тамара Вадимівна не відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах.
The next candidate we need to decide is
Наступний кандидат, щодо якого нам треба ухвалити рішення, це пан Радутний Олександр Едуардович.
Mr. Radutny Alexander Eduardovich. So based on the results of comprehensive assessment of high moral qualities and preliminary discussion of the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Mr.
За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України пана Радутного Олександра Едуардовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей.
Radutny Alexander Eduardovich, the advisory group of experts proposes to recognize him as non-compliant criteria of high moral qualities. Colleagues, any suggestions, remarks, observations, comments?
Дорогі колеги, чи є якісь зауваження, коментарі, спостереження?
I see no.
Пропозиції?
Thank you.
Ні, не бачу жодних.
So I suggest putting the voice proposal to a vote.
Тож я пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування.
Who is for proposed decision?
Хто за озвучену пропозицію, прошу піднімати руку.
Please raise the hand now. Thank you.
Дякую.
This decision was also taken unanimously, which means that advisory group of experts considers that the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Mr.
Це рішення також було прийнято одноголосно. А це означає, що дорадча група експертів вважає, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України пан Радутний Олександр Едуардович не відповідає критерію високих моральних якостей
Radutny Alexander Eduardovich, is non-compliant with the criteria of high moral qualities for the purposes of selecting candidates for the position judge of the Constitutional Court on a competitive basis.
для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах.
Let's move to the next candidate.
Давайте переходити до наступної кандидатки.
This is Madam Romanenko Ludmila.
Це стосується пані Романенко Людмили Миколаївни.
Based on the results of a comprehensive assessment of high moral qualities and preliminary discussion of the candidate for the position of a judge of the Ukraine, Madam Romanenko Ludmila Mykolaivna, The advisory group of experts proposes to recognize her as non-compliant criteria of high moral qualities.
За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України пані Романенко Людмили Миколаївни, Дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей.
I must ask you, colleagues, any comments, observations on this proposal?
Маю вас запитати, шановні колеги, чи є у вас будь-які коментарі, зауваження щодо цієї пропозиції?
See no requests.
Не бачу жодних запитів, дякую.
So I suggest putting the voice proposal to a vote.
Тому я пропоную зараз поставити цю пропозицію на голосування.
Who is for, please raise the hand.
Хто за, прошу піднімати руку.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Also, this decision was taken unanimously, and that means that advisory group of experts considers that the candidate for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine, Madam Romanenko Lyudmila Mykolaivna, is non-compliant with the criteria of high moral qualities for the purposes of selecting candidates for the position of a judge of the Constitutional Court on a competitive basis.
І це рішення було прийнято одноголосно. А це означає, що дорадча група експертів вважає, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України пані Романенко Людмила Миколаївна не відповідає критерієві високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах.
Now we must decide about the next candidate. This is Mr.
Далі нам треба ухвалити рішення щодо наступного кандидата.
Rubanets Artem.
Це пан Рубанець Артем Олександрович.
Here again, based on the results of a comprehensive assessment of high moral qualities and preliminary discussion of the candidate for a position of a judge, the Constitutional Court of Ukraine, Mr.
Знову-таки, за результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України пана Рубанця Артема Олександровича,
Rubanets Artem Alexandrovich, the advisory group of experts proposes to recognize him as non-compliant with the criteria of high moral qualities.
дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей.
Colleagues, any comments, observations?
Дорогі колеги, чи є якісь коментарі, зауваження?
No?
Немає?
In that case, I suggest putting the voice proposal to a vote.
У цьому випадку я пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування.
Who is for proposal, please raise the hand.
Хто за цю пропозицію, прошу піднімати руку.
Thank you.
Дякую.
6 votes for. The decision was taken unanimously, which means that AGE considers that the candidate for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, Mr.
6 голосів за це рішення, тобто у нас рішення одноголосне, а отже, дорадча група експертів вважає, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України пан Рубанець Артем Олександрович не відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах.
Rubanets Artem Oleksandrovich, is non-compliant with the criteria of high moral qualities for the purposes of selecting candidates for the position of a judge of the Constitutional Court on a competitive basis. So now we can move to the second item on the agenda, miscellaneous.
Отже, тепер ми можемо переходити до другого питання порядку денного, а саме зазначеного як різне.
And dear colleagues and also general public,
Шановні колеги, а також дорога українська громадськості,
let me say that advisory group of experts considered the first issue of the agenda, and we have adopted the Decisions regarding all six candidates for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine who were admitted to this competition by the relevant commission under the President of Ukraine.
хочу сказати, що дорадча група експертів розглянула перше питання порядку денного, та ухвалила рішення щодо всіх шістьох кандидатів на посаду судді Конституційного суду України, які були допущеними до конкурсу відповідною комісією при президентові України.
So thus, we announced the decisive part of this decision.
Таким чином, ми озвучили резолютивну частину цього рішення.
And I would like to ask our secretary of the advisory group, Mr.
Прошу нашого вельмишановного секретаря дорадчої групи експертів, пана Ярослава Романюка, підсумувати результати етапу оцінювання рівня високих моральних якостей кандидатів.
Yaroslav Romaniuk, summarize the results of this stage of assessing the high moral qualities of candidates. So, Yaroslav, please.
Прошу, пане Ярославе.
Дякую, пане голово. Отож, дорадча група експертів завершила оцінювання відповідності шести кандидатів критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду на конкурсних засадах. У підсумку оцінку відповідає критерію високих моральних якостей отримав лише один кандидат на посаду судді Конституційного суду, а саме Красовський Костянтин Юрійович. Відповідно, решту п'ятеро кандидатів визнано такими, що не відповідають критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду на конкурсних засадах. Зокрема, це Наталія Камінська, Тамара Новікова, Олександр Радутний, Людмила Романенко та Артем Рубанець. Таким чином, відповідно до закону України про Конституційний суд України, можна констатувати той факт, що конкурс на одну вакантну посаду судді Конституційного суду за квотою Президента України припинився у зв'язку з недостатньою кількістю кандидатів для продовження конкурсного відбору на цю вакантну посаду. Адже закон України про Конституційний суд України встановлює, зокрема стаття 10 із значком 8, що якщо за результатами оцінювання кількість кандидатів, які відповідають критерію високих моральних якостей, становить менше, ніж дві особи на одну вакантну посаду судді Конституційного суду, конкурсна комісія, комітет, Рада суддів України невідкладно, але не пізніше 20 днів оголошують новий конкурс на таку вакантну посаду. Також нагадую, що відповідно до цього ж закону, щодо кандидатів, які отримали оцінку «не відповідає», оприлюднюються лише резолютивні частини відповідних рішень. Такі кандидати можуть звернутися до дорадчої групи експертів щодо отримання та або оприлюднення повного тексту вмотивованого рішення. Разом з тим, повний текст мотивованого рішення щодо кандидата, який отримав оцінку «відповідає», буде опубліковано на сайті Конституційного суду України. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати колегам за роботу, кандидатам за терпіння та співпрацю, а громадськості за підтримку та увагу до реформи Конституційного суду України.
Thank you, Mr. Secretary.
Дякую, пане секретарю.
So, as you just reported, in this competitive selection, only one candidate received the compliant.
Отже, як ви щойно повідомили, в цьому конкурсному відборі лише один кандидат отримав оцінку «відповідає».
This does mean that according to the results of the state of assessment of moral qualities, we have got a situation when less than two candidates apply for one vacant position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine, and thus
Тобто, відповідно до результатів оцінювання моральних якостей, склалася така ситуація, коли на одну вакантну посаду судді КСУ претендує менш ніж дві особи.
this competition can be considered
І таким чином цей конкурс можна вважати завершеним достроково.
prematurely concluded. The advisory group of experts will officially inform the President of Ukraine and the Commission for the competitive selection of candidates for the position of a judge of the Constitutional Court of Ukraine regarding persons appointed by the President of Ukraine.
Дорадча група експертів офіційно поінформує про це президента України та конкурсну комісію для проведення конкурсного відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України стосовно осіб, яких призначає безпосередньо президент України.
This is necessary in order for this commission that it will take the measures under the legislation of Ukraine, namely immediately but no later than 20 days, to announce a new competitive selection for the vacant position of a judge of the Constitutional Court.
Це необхідно для того, щоб конкурсна комісія могла вжити передбачених законодавством України заходів, а саме невідкладно, але не пізніше 20 днів, і оголосити новий конкурсний відбір на цю вакантну посаду судді Конституційного суду.
So, dear colleagues, we have exhausted the agenda for today and close the meeting.
Отже, шановні колеги, ми вичерпали порядок денний на сьогодні і можемо завершувати засідання.
Before doing so, I would like to thank you all and the Secretariat for fruitful and prompt work done.
Але перш ніж я завершу це засідання, хочу подякувати колегам та секретаріатові за таку плідну та оперативну роботу.
I also want to thank all the candidates for their constructive cooperation.
Також хочу щиро подякувати всім кандидатам за конструктивну співпрацю.
I would like to thank the public and all those who follow the competitive selection of judges of the Constitutional Court of Ukraine, their support, their assistance, attention to the work of the Advisory Group of Experts of Ukraine.
Наша громадськість також заслуговує подяки, а також всі ті, хто стежить за конкурсним відбором на посади суддів Конституційного суду України. Дякуємо за підтримку, допомогу та увагу до роботи дорадчої групи експертів.
And once again, I want to turn to professional and integrity lawyers.
Я вкотре хочу звернутися до професійних та доброчесних правників.
Please consider and submit your candidacies.
Будь ласка, розгляньте можливість і подавайте свої кандидатури.
The country needs good constitutional court judges.
Ви потрібні своїй державі.
After all, even in difficult times of war and trials, Ukraine tries to carry out reforms, implement new standards and best practices.
Потрібні судді якісні для Конституційного суду. Адже навіть у важкі часи війни та випробувань Україна намагається продовжувати реформи, впроваджувати нові стандарти та кращі світові практики.
Also, as always, I appeal to everyone, continue to follow the work of the Advisory Group of Experts and your attention and participation stay involved in the implementation of reforms in Ukraine.
Також, як завжди, звертаюся до всіх, продовжуйте слідкувати за роботою дорадчої групи експертів та своєю увагою і участю будьте залученими до реалізації реформ в Україні.
With this, I declare the meeting of the Advisory Group of Experts concluded.
На цьому оголошую наше засідання дорадчої групи експертів завершеним.
Thank you very much for your attention and see you next time.
Дякую дуже за увагу і до зустрічі наступного разу.